Та на цьому свято не закінчилось. Продовжили різдвяні гуляння наступного дня в Закарпатському обласному музеї народної архітектури та побуту. Тут гостей зібрав фестиваль «Коляда в старому селі». Традиційне дійство провели вже всьоме, поколядували народні співці і нашим журналістам. Як це було, розкаже Вероніка Мороз.
Урочистою ходою учасники фестивалю рушили з площі Театральної до музею архітектури та побуту. Трембітами та колядками містян закликали приєднатись до різдвяного святкування. Скільки сіл на Закарпатті, стільки різних традицій та звичаїв. На цьому святі райони представили тільки невеличку часточку автентичних обрядів. Ужгородський скансен заполонили колоритні різдвяні персонажі, які веселили гостей фестивалю. Цей Бетлегем приїхав на фестиваль з села Чона Берегівського району. Їхній керівник розповідає, різдвяні традиції надзвичайно давні. Передавались вони з покоління в покоління. Унікальний угорський греко-католицький Бетлегем вирізняється серед інших тим, що окрім колядників у постановці беруть участь ляльки.
Традиції то дуже багато, не можу повісти скільки років, але в нашому селі то все ходили. І кажуть, коли то раніше після радянських не мож було, або це запрещали, то і навіть тоді. І зато є у нас автентичний Бетлегем.
Розказали про свої унікальні традиції і колядники з Хустщини.
Таке унікальне у нас є театральне дійство у селі Бороня Хустського району з шарханим символом коляди, такий змій, з яким ходять парубки до незаміжніх дівчат, і котру дівчину змій поцілує, так би мовити, та в цьому році вийде заміж. Ще в нас є цікаві традиції у Візі Хустського району. Так, перед Старим Новим роком, якраз напередодні Василя, парубки збираються на возі, прикрашають його гілками ялинки, домотканими такими ковдрами, і цілу ніч по селу ходять щедруючи.
Приміряв традиційне закарпатське вбрання і Геннадій Москаль.
Представники всіх районів сьогодні представляють свої хижі, свою кулінарію, свої колядки, свої музики. Дуже гарно, дуже, бачите, мені гуню подарили, крисаню. Так що я теж радий, щасливий.
що люди радуються.
Головною метою таких заходів є збереження давніх закарпатських традицій, та не менш важливим є залучення молоді до подібних заходів. Юні Мирослава та Вікторія вже вдруге приїхали на цей фестиваль. Цьогоріч у них відповідальна роль у постановці. Дівчата стали різдвяними янголятами.
Мені ця традиція дуже подобається. Я підтримую цю традицію, тому що її підтримували мої предки, мої батьки, дідусі, <clears throat> бабусі, і я теж стараюся підтримувати їхні традиції.
Скільки років уже колядуєш отак?
Колядую вже зараз другий рік тут в Ужгороді, а так я колядую 6 років.
Для мене не цікавого те, що піднімається настрій, різні колядки вивчаю, співаю, веселюся з друзями.
Приїхали вони з Міжгірщини. Їхній гурт бере участь у фестивалі «Коляди в старому селі» ще з часів його започаткування. Щороку намагаються здивувати глядачів.
Що особливо, тому що такі колядки є лише в нашому районі. Я знаю, що є два сценарії: Ізянський і Келичинський. Ми обидва його використовували. Зараз ми використовуємо сценарій Келичинський.
На фестивалі також нагородили переможців конкурсу колядницьких гуртів та вертепів «Нова радість стала», який відбувся напередодні.
Переміг надзвичайно самобутній колектив. Це прихожани Православної церкви із села Великі Ком'яти Виноградівського району. Чому ми вибрали саме цей колектив? Одностайна думка членів журі була така, що оцінювали ми автентичність колективу, це найперше, традиційність цього колективу, ну, звичайно, виконавську майстерність. Я хочу вам сказати, що настільки щиро ці люди і натхненно колядували, що вони нас просто цим всіх підкупили.
Майже два десятки колективів виступили на сцені фестивалю «Коляди в старому селі». Натхнений святковою атмосферою заколядував і очільник Закарпатської обласної адміністрації.
Яка не бувала, над вертепом звізда ясна,
Неба засія.